Розпитаємо про ініціативу «Пакунок школяра» у Валерії Коваль, заступниці міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів. Пані Валерія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пані Валерія, скільки батьків вже подали заяви на виплату за програмою «Пакунок школяра»? Скажіть нам, будь ласка.
Станом на сьогодні вже 103 тисячі батьків подали заяви на отримання допомоги пакунок школяра. З них 97 тисяч вже погоджено. Тому найближчим часом кошти будуть вже нараховані на картки батьків. Загалом першачків у 2025 році очікується майже 300 тисяч, якщо бути точними, це 291 тисяча. І загалом ми очікуємо також додаткові заяви в найближчі дні, оскільки ще триває активна підготовка до 1 вересня.
А скажіть, будь ласка, як відбувається подача заяв за програмою? Які є нюанси?
Насправді податися на програму дуже легко, як завжди, всі наші послуги в декілька кліків. Зокрема, перший крок – це оформити Дія-картку. Це спеціальна картка, яка відкривається з Дії, з будь-якого смартфону за пару хвилин. Ми маємо вже співпрацю з чотирма найбільшими банками – це Приватбанк, Монобанк, Кредит Дніпро, Абанк. Хочу зазначити, що ця картка знадобиться не тільки для отримання грошей по пакунку школяра, а й по іншим програмам. Тож, як отримати послугу, необхідно авторизуватися в застосунку Дія, зайти у розділ «Сервіси. Допомога від держави» і обрати там пакунок школяра. Обрати свого першачка, відкрити або обрати Дія-картку, якщо відкрили раніше, підписати заяву Дія-підписом, і після цього заява відправляється в опрацювання. Після оформлення картки батькам може автоматично надійти сповіщення про можливість оформити заявку, або ж один з батьків може самостійно зайти в Дію і перевірити, чи доступна йому ця послуга. Для тих, хто не користується Дія, можна подати заяву в пенсійному фонді.
Пані Валерія, ви назвали, зробили перелік банків, які вже долучилися до цієї ініціативи, а інші банки планують теж долучатися?
Так, інші банки активно готуються до долучення до програми «Дія-картка», тому в найближчий час перелік банків, які співпрацюють, буде розширюватися.
А скажіть, будь ласка, що робити батькам, які не бачать цієї функції в Дії? Що треба робити?
В першу чергу треба уточнити в школі, в якій планує першачок навчатися, і запитати, чи внесли вони вашу дитину до модернізованої системи електронної, вона називається ICOM. Також закладу освіти варто перевірити наявність в ICOM реєстраційного номера облікового картки платника податків, це податковий номер батьків або законних представників. Якщо ці дані відсутні, їх потрібно буде надати закладу освіти для внесення. Треба пам'ятати, що повідомлення в Дії приходить тільки після передавання даних із системи ICOM, електронної системи, до пенсійного фонду, а не в день подання заяви чи зарахування дитини до школи. Оскільки дані з електронної системи передаються раз на 48 годин, і тому затримка, умовно, якщо внесла школа в понеділок, то батьки побачать вже повідомлення в четвер. Тому тут треба розуміти, що це не відбувається, ну, там, в реальному часі, що школа подає і одразу можна буде подати заяву. Тому тут треба буде трохи зачекати. А після цього, як я вже зазначила, має прийти повідомлення і відкриється доступ до подання заяви.
Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що незабаром почнуть надходити гроші людям на рахунки. А як взагалі відбувається нарахування коштів? Скільки батьки мають чекати і чи варто взагалі нервувати, якщо там певний період часу кошти не надходять?
Загалом максимальний термін надходження коштів становить 14 днів. За цей час відбувається перевірка даних, підтвердження інформації з реєстрів та підготовка виплати банком. Витратити їх можна буде протягом 180 днів після отримання. Тут важливо на цьому наголосити, тобто немає вимоги, що гроші витратити треба лише до 1 вересня, тому батьки зможуть витрачати гроші півроку після надходження.
Дякую вам дуже, пані Валерія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це була Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів.